Ой, летіли гуси сірії, де ви, гуси, були, що ви, гуси, чули? В городі Єрусалимі, на Божій ріці, на Йордані, на тій горі, на Сіоні, в соборній церкві на уборі. Почивала мати Марія зі всіма дванадцятьма апостолами, з херовимами, серафимами і зі всіма небесними силами. А у церкві у соборі по праву руку на престолі стоїть Діва Марія, молиться Богу. Боже мій сину, виділа про тебе сон дев'ятиранський. Як жиди тебе піймали, мучили, оцтом, жовчу поливали, сорочку із кропиви убирали, поясом з ожини підперезали, терновий вінець на голову клали. Стануть руки, ноги розпинати, святу голову розбивати. Потече твоя кров, що бистрая ріка, запечеться твоє тіло, що сосновая смола. У неділю рано сонечко сходить, там Пресвятая Діва по небу ходить. Ой, повіж мені, соловію, правду, де я свого Спасителя найду? Це на горі, це ли на долині, це ли на крижовій висить деревині? Гори, долини треба розміряти, а на тій горі треба умирати. На полудне сонце наступає, а юж на кресті Христос умирає. Жиди взяли во гроб поховали і каменем запечатували. Жаворонок пищить, вгору ся підносить, Господу Богу жалобу голосить. Ти, голубе, дармо не гуркаєш, Господу Богу погреб не отправляєш. І ще пташкове жалобно пищали, Господу Богу погреб отправляли. Христос Спаситель сам словенько мовить: хай ко мні святий Петро приходить. Скоро святий Петро тою услишавши, ой, іду зараз слезамися заллявши. Петре, ізбавив їм всіх грішників з муки, а на тоє місце отдам Юду в руки. Хто цю молитву до схід сонця буде говорити, а з тим чоловіком буде ангел ходити.